Люди відведені, ну, те, що я бачив на власні очі, просто в відкрите поле. Як ніби і не було ніяких наших 10 років в Авдіївці, як ніби ніяких не було штурмів. Штурм – це вже третій штурм Авдіївки, коли ворог нас захопив. Третій штурм навіть йшов з 10 жовтня 2023 року. На жаль, за весь цей час, за всі ці роки, штурми, ніяких тилових позицій за Авдіївкою побудовано не було, ніяких інженерних робіт не проведено. Мінування наші воїни роблять самі, ті, кого туди посилають. Міни в накид ставляться самими підрозділами вже під час боїв. Нори, окопи, все це копається вже під час боїв, під вогнем противника. Звичайно, нічого капітального вирити не можна. Ми несемо втрати, вибиваються якісні піхотинці вмотивовані, і після того нема кому заходити на ці пусті, на цю землю. Все, на жаль, нам доводиться здавати ці села. Для того, щоб будувати оборонні споруди, треба виділяти техніку, треба виділяти інженерні підрозділи або будівельні організації, мобілізовані, які діють за наказом. Виділяти треба ресурси, міни інженерні, бетон, деревину. Все це треба, хтось має робити. Так от, чи було це в ОТУ? На жаль, це ОТУ не передавалося. Далі, для того, щоб займати в зоні бойових дій активних позиції, їх облаштовувати і будувати оборону, на ці позиції має заздалегідь розгортатись резервні підрозділи. Можливо, слабкі, можливо, не всім укомплектовані, але в окопи і траншеї має сідати піхота. Вона має їх освоювати, вона має будувати систему вогню, маневр окоп в траншеях там будувати собі, систему підвозу, забезпечення. Тобто ці траншеї мають жити. Це має бути підготовлена лінія оборони на момент підходу противника. Тоді оборона стійка. В суті, то ресурсів і інструментів для цього не було підготовлено, тому що рішення по будівництву оборони і розгортанню оборони – це рішення, яке має бути підкріплено ресурсами, і це рішення має ухвалюватись щодо Авдіївки на стратегічному рівні. Це мало вирішувати на рівні ставки Верховного Головнокомандувача, тому що у нас у ОСУВ і ОТУ стратегічних резервів, готових там під час таких активних боїв, нема. Це хтось мав запланувати, що це важливе місце, важливий район, ми його не здамо, або будемо відходити з боями. І треба було заздалегідь забезпечити його як інженерними підрозділами, і технікою, і будівельними матеріалами, так і резервом піхоти, щоб люди не кидались у зустрічний бій фактично в пусті посадки, як зараз відбувається, як завжди у нас, як і в Бахмуті було, і в Соледарі, і в Сєвєродонецьку. А має бути заздалегідь заплановані дії. Для цього противника треба хоча б на кілька днів випереджати в діях. А ми завжди запізнюємось значно. Ми все бачимо, все дивимось, прогнозуємо, з вами на ефірах обговорюємо. А коли доходить до ухвалення рішень, все одно йде запізнення у виконанні.